Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітала лялька Наталка. Наталка дуже любить робити подарунки. І вона для своєї подружки приготувала такий подаруночок. Вона хоче подарувати своїй подружці ось таку хустиночку. А якої хустинка форми? Так, вірно, малята, квадратна. А що всередині хустинки? Кружечки. А якого хустинка кольору? Так, вірно, дітки, хустинка червона. Кружечки всередині хустинки якого кольору? Білого, молодці. Дітки, давайте намалюємо круг пальчиком у повітрі. Ось так. Вказівним пальчиком малюємо кружечок. А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Так, на квадратик. А що є у квадрата такого, чого нема у круга? Так, це кути. А скільки кутів у квадрата? Вірно, 4. Зробимо таку вправу. На верхню поличку розкладемо квадратики, а на нижню круги. Один квадратик, другий квадратик, третій квадратик і четвертий квадратик. Скільки всього квадратиків? 4. А якого вони кольору? Так, зеленого. А тепер на нижню смужку покладемо круги. Один круг, другий круг і третій круг. Скільки всього кружків? 3. А якого вони кольору? Так, вірно, жовтого. А на скільки квадратиків більше, ніж кружків? На один. Молодці. А що треба зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Так, звісно ж, треба прибрати один квадратик. Молодці. А скільки тепер кругів і квадратів? Квадратиків 3 і кругів також 3. Давайте тепер пригадаємо, що Наталка подарувала своїй подружці. Так, вірно, хустинку. А якої форми хустинка? Хустинка схожа на квадрат. Квадратної форми. А якої форми горошини всередині хустинки? Так, вони схожі на коло. Молодці, малята. Наталка дуже вами пишається.